Сьогодні день народження матері. Мама, яка завжди нас утішає, завжди нас бодрює, завжди подає руку помочі, завжди приходить, коли ми немощні чи коли ми хворі. І перше, що ми кажемо: «Піду в церкву, мені потрібно в церкву йти». І ми знаємо, що ми непослушні діти матері своєї, ми непокірливі діти своєї матері, ми горделиві перед своєю матір'ю, ми встидливі діти своєї матері. Але коли в нами щось стається, ми кажемо: «Мамо, прости нас. Мамо, помолись за нас. Мамо, прийми нас». І кожний раз, коли ми приходимо в храм до мами, церква — це є матір, яка нас народила духовно. І кожний раз, коли люди виходять, так добре кажуть, так легко, тому що матір не поминула твоєї гордості, твого невір'я, твоїх гріхів, твого самонадіяності, твоєї ліності і твого, що ти роками встидався своєї матері. Ти йшов і боявся перехреститися, встидався, чи на тебе хтось не бачить. А коли ти приходив, ти відчув ці об'яття матері. Ти відчув, наскільки легко і просто бути тут, у матері, в гостях. І пам'ятайте, що сьогодні день народження нашої матері, день народження церкви. Так є в сім'ї, браті і сестри, які діти не признають, які кажуть, що ми не треба мені мами, бо я чогось досягнув, я щось маю там, я вже далеко там щось собі збудував, досягнув, якусь машину там придбав, чи якийсь замочок такий невеличкий. Здається, мені не треба мати. Але є діти вірні. І ті невірні кусають, сварють тих, хто вірний, тих, хто любить свою матір. І дай Боже, щоб ніхто нас не відбив від нашої матері. Ми прийшли, була матір церква, повірте мені, ми підемо, і вона буде. Тому що це творіння, яке Господь каже: «Созижду церкву мою, і врата ада не одоліють її». І самий кращий дорогий подарок, браті і сестри, сьогодні — це вірність своїй матері. Це молитва до своєї матері і за свою матір. Це молитва за тих дітей, які знаходяться в своїй матері.